Це два буйволи для цуценят. Ставимо запах, в нього кладемо м'яч.
За традицією до нас сьогодні завітали курсанти прикордонної академії. Мета їхнього візиту складалася у тому, щоб познайомитися з нашою матеріально-технічною базою, подивитися, як поліцейські кінологи несуть службу, та познайомитися поближче із нашими службовими собаками. Ці курсанти, вони вже випускники, вони через місяць будуть закінчувати своє навчання, тому з теоретичною базою вони вже ознайомлені, і їм було цікаво подивитися, як на практиці працюють собаки, і порівняти це з теорією. Підготовка поліцейських службових собак та прикордонних службових собак трішечки відрізняється, і сьогодні на практиці вони могли ознайомитися з цією відмінністю. Сьогодні для курсантів прикордонної академії ми провели невеличку лекцію, провели по території, ознайомили з матеріально-технічною базою та показали, як на практиці працюють наші собаки. Маємо надію, що такі зустрічі будуть тримати в подальшому і принесуть користь молодим кінологам.